Друзі, всім вітання. Ми сьогодні на вокзалі, центральному вокзалі Києва. Тут сьогодні приїхав концепт Food Train. Що таке Food Train? Це здоровенний потяг-кухня, який буде виїжджати на деокуповані території і саме на цих територіях буде годувати людей. Він може в день приготувати десять тисяч порцій будь-де, де він стане, і нагодувати тих людей, котрим потрібна ця допомога. Він повністю автономний, в нього є вода, в нього є електрика, в нього є кухня, в нього є місце, де можна жити, в нього є свій величезний поїзд. Тому давайте я вам все покажу, подивимося, як це все працює. Яка основна мета цього поїзду? Його основна мета – це зробити так, щоб люди, в яких немає їжі, які, до яких ми приїжджаємо в деокуповану територію, яким потрібна допомога, він їм буде допомагати. А ми на цьому потягі будемо для них готувати. Тисячу порцій спакувати – це дуже непросто. Стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, до десяти людей, які пакують всі, всі ці бокси. Це важливий процес, тому що треба зробити все а. Обережно, б. Щоб це ні, ніде не, не потрапило туди ніякого сміття, нічого. Тому максимальна хірургія, максимально швидко працюють, максимально швидко пакують, і це все відправляється. Тому процес іде, можна подивитися самі. До речі, автономно ми можемо заправити воду будь-яку і будь-де. У нас є три системи очистки. Мало того, у нас є ще й осмос, який чистить до ну, просто прозорої чистоти. І P H нуль. Ми маємо цілий вагон морозильно-холодильний. І що ми можемо тут робити? Ми можемо як зберігати дуже довгий час продукти, так, так вони можуть будуть лежати не так довго, але все ж таки в холодильнику. Ми маємо великий склад, на який можна транспортувати продукти безпосередньо з базарів, і вони тут будуть зберігатися і чекати своєї черги для того, щоб їх приготували. У морозильнику у нас до мінус двадцяти, у холодильнику у нас мінус два, і як, нас, як налаштуєш. Тому у нас є все для того, щоб готувати їжу.
Станом на зараз у цих вагонах можна жити. Станом на зараз ці вагони повністю зроблені для того, щоб тут можна було знаходитись на протязі більше як місяця, тому що тут є своя пральна машина, тут є свій, своя душова кабіна, тут є свій обігрів, тут є м'які гарні ліжка, і тут можна просто знаходитись і проводити час, час з комфортом. Ти можеш зранку прокинутися, піти на кухню, попрацювати, повернутися назад, прийняти душ і лягти відпочивати. Все це зроблено для того, щоб можна було максимально просто, максимально комфортно працювати для того, щоб допомагати людям. Зараз ми знаходимося в м'ясному цеху. Тут ми можемо робити все, що завгодно пов'язано з м'ясом. Чому? Тому що у нас є величезна територія, величезні можливості і дуже багато техніки. Ми, ми на сьогодні єдиний поїзд, в якому можемо готувати десять тисяч порцій їжі на день у всьому світі. Тому приєднуйтесь. Для того, щоб живити усе це, що ви сьогодні щойно побачили, у нас є величезний, величезне серце. Це генератори на вісімсот кіловатів електроенергії. І вони можуть підтримувати роботу потяга на протязі цілого тижня безперервної роботи. Я вам хочу розповісти про мою команду, команду людей, котра зі мною вже півтора року годує людей. Це неймовірні люди, котрі і вдень, і вночі працюють для того, щоб люди, котрим потрібна допомога, її мали. От, я ними дуже пишаюся, хочу їм дуже сильно подякувати, тому що поки ми зараз з вами записуємо це відео, вони там всередині працюють, пакують і підготовлюють їжу для того, щоб вона поїхала туди, куди потрібно. Ми зараз в основному цеху. У нас тут є чотири параконвектомати на двадцять рівнів кожен. Ми можемо одночасно готувати чотириста-п'ятсот порцій їжі. Одночасно. Це дуже багато. Ми маємо тут два здоровенних бойлера на шістсот літрів в цілому. От, і завдяки цьому можемо готувати перші страви, супи, от, борщі і так далі, типу, заправляючи це все, ну, просто нереально смачними спеціями, які нам також надали у Buffett Foundation. Так що дякую всім. А ви, друзі, якщо цікавитесь тим, що у нас тут відбувається, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки і будемо бачитись частіше.
Смачного!